З доброго ранку.
А? О, блін, Тоні. Навіщо ти так, так лякаєш, а?
Мені просто нудно.
Після пробіжки у мене ще інші справи. І чому такий самотній собака сидить і сумний?
Та нічого, просто сиджу тут.
Не проти приєднатися до нас в компанію?
Ти пам'ятаєш, куди він пішов?
Ну, він сказав, що він пішов у парк імені Тараса Шевченка.
Чудово, пішли туди.
Не хвилюйся. Якщо ми знали, куди він пішов, то де ми пішли туди.
Зате я знаю. І я знаю, куди ваш друг пішов. Що, правда? І куди він пішов? Ось він.
Тоні?
Тоні.